Біля сесійної зали в очікуванні початку засідання стоять громадські активісти, правоохоронці, а згодом поріг районної ради переступають і спецпризначенці. Кажуть, вони тут, аби не сталася бійка. Тим часом у залі розпочинається сесія.
Я закликаю всіх до порядку, до дисципліни, щоб ми провели сесію злагоджено.
Далі звучить гімн України. Обирають лічильну комісію і розгляд першого питання – достроково зняти з посади голову Полтавської районної ради Оксану Гончаренко. На думку громади, більшість обранців вирішує не зважати.
За проголосували двадцять чоловік, проти – чотирнадцять.
Обранець райради Віталій Турпітько перепрошує у громади за рішення депутатів і закликає не затягувати засідання сесії.
Які ми депутати, які боїмося свою громаду. Оце мені соромно за наше це рішення більшості. Я закликаю швидко, за тридцять хвилин провести це голосування, без оцих дебатів, без цього бруду, визначитись і почати працювати, тому що школи не ремонтуються, літо йде, а ми тут самі створили цей безлад.
Ви кричите «Слава Україні» і плюєте на Конституцію України і на все законодавство України. Закрили рот громаді. Ви сьогодні забезпечили себе голосами, договорняки пройшли.
Слово має голова Полтавської райдержадміністрації Ігор Карімов.
Можу з впевненістю сказати, що Гончаренко Оксана Михайлівна – це порядна, чесна, гідна людина, яка достойно виконує свої обов'язки.
За розуміння депутатів люди хапаються, як за останню соломину. Жителька села Минівка Людмила Кацман каже, рішення звільнити голову райради наразі є недоцільним.
Надо дать ей возможность робити, працювати далі, і, а вибори будущие уже покажут. Народ оценит ее работу. Не двенадцать-тринадцать человек.
Чи залишати Оксану Гончаренко на посаді голови Полтавської райради вирішували таємним голосуванням. У результаті двадцять депутатів із тридцяти чотирьох проголосували не на користь чиновниці. Громадськість обурена. Заступник голови Полтавської райради Михайло Кононенко у роботі свого керівника вбачає серйозні недопрацювання.
Ми ставили перше питання, що залучення інвестицій до Полтавського району. На превеликий жаль, ні одної копійки залучених інвестицій ні з обласного бюджету, ні з другого бюджету не надійшло.
Свою поразку Оксана Гончаренко сприймає спокійно. Жінка наголосила, що і надалі залишатиметься у політиці.
Ми будемо працювати над розвитком нашого Полтавського району спільно пліч-опліч з демократичними силами. Ми будемо долати всі перешкоди, які стоять сьогодні на шляху у розвитку нашої держави. І будь-які питання щодо дестабілізації ситуації в районі я буду впливати і допомагати разом з депутатами, разом з громадськістю.
У свою чергу Оксана Гончаренко заздалегідь винесла на сесію пропозицію звільнити свого заступника Михайла Кононенка. тринадцять обранців її рішення підтримали, решта депутатів проголосували проти.